Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про карпаркінг. Дивіться, це нубська машина, це вже трошки краще у мене є. Ну, оце це мені підписник подарував такий. Ось. Мені дуже подобається. Дякую підписнику. Оце я сам за свої гроші купував. Оце у мене для обміну така тачка. Хто хоче, заходить до мене на сервак і обмінює мені цю тачку на якусь іншу. Ось такі зелені, зелені всякі штуки. Хочете, спробую обміняти цю тачку Тимофій Карпарків. Оце моя Toyota Supra. Теж Suzuki Бобер, спойлером. Таке. Оце я просто купив від безділля, просто вона мені сподобалась. Ось така. Це Тимофій Карпарків мені подарував цю тачку. Вона, знаєте, оця фігня донатна. А це мені обміняли за якусь фігову тачку, ось такий спорткар. І сьогодні ми будемо знімати, як я ганяю на цьому спорткарі. Онлайн-гра, магістраль. Добре, погнали. Тимофій вже знімав схожі відео. Наприклад, от як їздить моя М5 F90. Що з моєю тачкою? Що з нею сталося? Ви знаєте, що це було? Добре, скільки вона зараз у вас їде за годину? 300 точно їде. 420. Угу. 400 100% буде їхати. Я вам обіцяю, 400 їде. Обіцяю, що буде більше, ніж 400. 401.
Хтось там хоче від нас 100К. Блін. О, поїхали так. Жаль, що він хоче від у нього тачка. Фу, фігова, фу. Жахлива тачка. То не кидайте йому ответ. Але моя тачка не коштує і 2 мільйонів, як на мене. Для мене це найкраща тачка. Добре, всім па-па.